Спершу погроза тарифами, а тепер і військовим втручанням. Дональд Трамп за вікенд прозрів у питаннях Гренландії. Політичні консультації відійшли на другий план, а тепер під ударом не лише Данія, а й всі опоненти американської окупації острова. Анонсовано мита проти деяких союзників по НАТО. Копенгаген отримав від Вашингтона ще й прозорий натяк. Якого змісту і чому під гарячу руку американця потрапила Норвегія? Відповіді шукав Антон Кучеренко.
Настав час діяти, і зрештою все вдасться. Такий ранковий меседж Дональд Трамп надіслав не Росії, не Китаю та навіть не Ірану. Адресат погрози у Західній Європі, на узбережжі холодних північних морів.
НАТО вже 20 років торочить Данії, що ви повинні усунути російську загрозу з Гренландії. На жаль, Данія не змогла нічого з цим вдіяти. Тепер настав час, і це буде зроблено.
Двох десятиліть потурань, на думку Трампа, було достатньо. Мовляв, у Європі та за океаном всі переконалися у нерішучості Данії. Російська загроза для Гренландії вже не міф, і лише Штати здатні загасити пожежу. Для цього президент навіть готовий скласти титул миротворця.
Шановний Йонасе, з огляду на те, що ваша країна вирішила не давати мені Нобелівську премію миру за те, що я зупинив більш як 8 воєн, я відтепер не відчуваю обов'язку думати лише про мир. Данія не може захистити цю землю від Росії чи Китаю, та й чому вони взагалі мають право власності на неї? Немає письмових документів, лише те, що сотні років тому там причалив човен. Але там також причалювали наші човни. Світ не буде безпечним, якщо ми не матимемо повного і тотального контролю над Гренландією.
Свої метаморфози Трамп пов'язав із Нобелівською премією миру, а саме з тим, що він її не отримав. Урвала торішнього Нобеля венесуельська опозиціонерка Марія Мачадо, яка згодом подарувала Трампу свою медаль. Американцю вже, схоже, цього замало.
Альянси існують, тому що вони побудовані на повазі та партнерстві, а не на тиску. Ось чому я сказав, що застосування мит проти союзників є абсолютно неправильним. Це не є способом вирішення розбіжностей, а також не є корисним для обґрунтування зусиль із посилення безпеки Гренландії як виправдання для економічного тиску. Такі заходи шкодять. Торговельна війна не в інтересах нікого, а моє завдання – завжди діяти в національних інтересах Великої Британії.
Дональд Трамп започаткував гренландські тарифи – підвищення мит на всі товари з 8 країн ЄС. За збігом, але це ті самі держави, які відправили до острова розвідувальну місію. Чинна ставка тарифу 10%. Якщо ж вгамувати не вдасться, Трамп обіцяє вже 25% від червня.
Серед наших європейських друзів тривають тісні консультації. Я передбачаю, що також відбудеться зустріч міністрів закордонних справ, і ми також продовжимо діалог із тими європейськими країнами, які не є членами Європейського Союзу, але все ще інтегровані в єдиний ринок і, що важливіше, є членами НАТО, тому що це стосується не лише Європейського Союзу, це, власне, стосується НАТО.
This is not only about the European Union, it's basically about the NATO alliance.
Норвегія десятиліттями стверджувала, що НАТО має відігравати більшу роль в Арктиці. Ми, звичайно, сказали б, що є й інші частини Арктики, де є нагальніша потреба, але в принципі по всій Арктиці та з 8 країн, які розташовані в Арктиці, 7 є членами НАТО. Тому ми насправді добре підготовлені до будь-яких викликів безпеці. Тож це подвійне послання, яке ми надсилаємо нашим друзям у Сполучених Штатах Америки.
Double message, a dual message that we're sending to our friends in the United States of America.
Європа готується відповісти Трампу, але поки не вирішили, як саме. Нині політики змагаються у кучерявих занепокоєннях. Німеччина, за твердженням Більд, вичікує. Солдатів Бундесверу з Гренландії відкликали додому. Через негоду їхню місію не продовжили. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
В Іспанії в місті Адамос зіткнулися два швидкісні потяги. Загинули майже 40 людей. Про це повідомила агенція ФЕЄ із посиланням на джерела, близькі до розслідування. Також відомо про 73 постраждалих. Голова іспанського залізничного оператора заявив, що зараз складно оцінити повний масштаб трагедії. Попередньо відомо, що один із потягів зійшов з рейок на під'їзді до станції Адамос і виїхав на сусідню колію, якраз в той момент, коли в протилежному напрямку рухався інший поїзд. І сталося лобове зіткнення. Загалом у двох потягах перебували понад 400 пасажирів. Міністр транспорту Іспанії Оскар Пуенте назвав інцидент підозрілим, пише Ель Паїс. За його словами, аварія сталася на ділянці, яку відремонтували лише у травні. І додав, що розслідування має встановити точні причини катастрофи. Через серйозність події прем'єр Іспанії Педро Санчес скасував усі заплановані зустрічі. Також скасували рух потягів до регіону, де сталася аварія. Адвокати Юлії Тимошенко просять зняти арешт на майно. Їх клопотання розглядали у Вищому антикорупційному суді. Засідання спочатку перевели у закритий режим на прохання детектива НАБУ. За його словами, зараз розглядають докази, які містять матеріали слідства і майнову інформацію. Однак згодом засідання перенесли на вівторок. Юлія Тимошенко заявляє, що через заблоковані рахунки вона не зможе заплатити заставу до середи. Нагадаю, що у п'ятницю ВАКС обрав запобіжний захід лідерці «Батьківщини» у вигляді застави в 33 мільйони гривень. Також її зобов'язали прибувати до суду і детективів на кожну вимогу, здати закордонний паспорт і не виїжджати за межі Києва та області.
Юлію Тимошенко підозрюють у підкупі народних депутатів. Хабарі вона нібито пропонувала за потрібні голосування у парламенті. Сама ж Тимошенко називає підозру безпідставною. Рішення суду оскаржуватиме, але якщо її вину доведуть, то лідерці «Батьківщини» загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Саме таку санкцію передбачає стаття, за якою Тимошенко оголошена підозра. У Ковелі імена і фотографії понад сотні зниклих безвісти військових і тих, хто перебуває у полоні, внесли до книги надії «Ми чекаємо на вас». Інсталяцію про захисників жителів громади розмістили на центральній площі міста, щоб люди, які проходять повз, пам'ятали кожне ім'я і кожну світлину, бо це доля, родина, мрії і сподівання на майбутнє.
Ось. Ось це мій син. Ми тебе чекаємо. І ти обов'язково повернешся.
Син пана Олександра, також Олександра Кічка, вважається зниклим безвісти. Його світлина серед ковальчан, яких шукають вдома, тих, хто у полоні, чия доля невідома. У 23-му він пішов добровольцем до війська, навчався у Великій Британії у званні лейтенанта, поповнив лави 72-ї бригади імені чорних запорожців.
Тримали оборону Вугледара до кінця. Виходив, він був командиром взводу, виходив один з останніх ось з того оточення. Потім, після доукомплектації, його перевели командиром роти і направили на Покровськ, на останнє місце, село Троїцьке, де вони там тримали оборону.
У числі зниклих безвісти Олександр Кічка 16 квітня 2025-го. Його рідні сподіваються, що він живим повернеться додому. У чоловіка дружина та двоє дітей, які тимчасово виїхали за кордон.
Ось в мене оця надія є, з якою я живу вже з квітня місяця 25-го року. Ось і надіюсь, і вірю, що він живий і повернеться додому, до своєї сім'ї, до дітей, до жінки. Ми його чекаємо і надіємося. У нас є тільки одна надія на це все, більше нічого.
Поруч з книгою надії «Ми чекаємо вас» біло-чорний прапор, що символізує надію на повернення полонених і зниклих безвісти українських військових. Пані Зінаїда шукає фотографію колеги по роботі Олександра Ратнюка, який, каже, не повернувся з війни.
Він самий майстер, сама хороша така людина. І з юмором завжди був, і руки працьовиті такі, ну так як.
Я любого побачу, мені кажеться, що це він, що то він іде.
Інсталяцію встановили за ініціативи сімей зниклих безвісти та полонених військовослужбовців. Тут 8 десятків фотографій воїнів Ковельської громади.
Ми хочемо, щоб імена наших захисників знали не лише в їхніх родинах, а й знала наша молодь, діти, громадськість. На початку це було 80 фотографій та автобіографій, але поступово люди почали звертатися, і ця книга надії, вона змінюється.
Ідею встановити книгу надії підтримують жителі Ковеля.
Дивилася неодноразово ті книги, навіть знаю декілька тих людей, які пропали безвісті. Я думаю, люди повинні пам'ятати їх. Вони ж все-таки захищали нас, щоб ми жили мирно. І також їх треба шукати.
Душа болить за всіх хлопців, за всіх. І загиблих, і полонених. Ну, знаєте, нема слів. Щоб скоріше перемога була, і щоб хлопці вернулися полонені, ну, і всі вернулися.
На цьому майдані часто відбуваються акції, на які приходять родичі військових, які зникли безвісти і перебувають у полоні. У руках національні прапори із зображеннями воїнів. Долучаються волиняни, яким теж не байдуже чуже горе.
Не забуті! Безвісті зниклі не забуті!
Наталія Світлова, Павло Мельничук, Волинська область, 5 канал.